Вітаю вас, друзі! Пропоную вам розглянути картинку та обрати те, чим ви найбільше любите займатися і коли почуваєте себе щасливими. Я люблю лежати на шезлонгу. Або я люблю гратися з піском, кататися на гойдалці, грати зі своїм песиком, або годувати песика, або кататися на велосипеді. Тож, коли ви щасливі, друзі? Подумайте і намалюйте мені картинку, а зараз запрошую вас на заняттячко. Тож, давайте пригадаємо, що ми з вами вчили звуки та букви. Пам'ятаєте, звуки ми вимовляємо та чуємо, а букви ми можемо написати, прочитати та ще й побачити. Тож зараз що ви бачите, друзі? Букви. І ми з ними вже знайомі. А, У, О. Ще раз повторіть разом зі мною. А, У, О. Тож, ви бачите букви, ви їх можете прочитати. А вимовляємо ми що, діти? Звуки, правильно. І зараз запрошую вас поспівати голосні звуки. Починаємо від А. А, У, О, У, А, О. А зараз давайте пограємо в гру. З нами сьогодні грає Пікачу і Стіч. Пікачу жовтий, а Стіч синій. Пікачу стоїть, а Стіч сидить. Пікачу їсть морозиво, а Стіч п'є лимонад. Які ми молодці і класно вміємо складати речення. А зараз давайте у кого що є. У Пікачу є полуниця. У Стіча є яблуко. А зараз будьте уважні, з вами грають букву А, У, О. Давайте розглянемо картинки і визначимо, Яких картинок перший звук А, У або О і розкладемо картинки. Тож з нами грає акула. Який ми звук чуємо на початку слова? Акула. А. Учень. Який звук на початку слова? Учень. У. Огірок. Який звук чуємо на початку слова? Огірок. О. Осінь. О. Ананас. Чуємо перший звук. А. Українці. У. Перевіряємо. Правильно розклали. А мають акула, ананас. У мають учень, українці. О мають осінь, огірок. А зараз готуйте аркуші паперу та ми будемо з вами писати. Нам потрібні олівчики. І ми починаємо з вами букву А. Згори вниз. Згори вниз і зліва направо. Вийшла у нас буква А. Потім ми напишемо з вами букву О. Згори вниз, вгору ми малюємо півколо. А тепер букву У. Ми з вами косу лінію ведемо. Згори вниз косу лінію і малесеньку до серединки ведемо. Написали? Тож сфотографуйте і прикріпіть під відео. Ну що, друзі, ви сьогодні були уважні, молодці. А нагадайте мені, з якими звуками та буквами ми сьогодні грали? Правильно, звук А, У, О і букви А, У, О. А хто запам'ятав, що це за букви і звуки? Правильно, це голосні звуки і букви. Тож, друзі, для вас завдання. Будь ласочка, напишіть ці букви і намалюйте до кожної букви картинку, на який звук починається слово. Тож, на звук А що можна намалювати? Правильно, апельсин або акулу. На звук У можна намалювати У українців або удава. На звук О що можна намалювати? Осінь або окуляри, або на ваш розсуд. Чекаю на ваші малюнки. До побачення!